На його відкриття завітали як майбутні господарі міні-арени разом з батьками, так і люди причетні до її зведення, яке тривало протягом рекордних півтора місяці, і звісно, почесні гості. Спочатку присутніх привітав один з них, заступник голови облдержадміністрації Каміль Примаков, після чого слово було надано директору департаменту гуманітарної політики міськради Геннадію Глядчишину. Обидва в унісон подякували усім людям, які свого часу не тільки ініціювали спорудження майданчика, але й надали допомогу у будівництві. На наше запитання, що за таких темпів вже незабаром наступ. Об'єктом тут може стати льодова арена, президент Федерації дзюдо Дніпропетровської області Михайло Кошляк тільки щиро і відверто розсміявся. <рес> Дякую, що ви в мені такі вісти робите. Дякую що за оценку. Ми стараємося. Стараємо. баскетбольна площадка в, в тому році построїти. Ну, так вийшло, що ми построїли через готую. тому що перший етап був це футбольне поле. Баскетбольная площадка, ограждение, то, что вы сейчас видите здесь, и летняя тренировочная площадка с турниками в Руси. Ледовый каток мы пока не планировали, а беговая дорожка в проектах есть. Благодаря инициативам Михаила Анатольевича Кошляка, президента Федера... областной федерации Дзюдо, мы рассматриваем вариант строительство уже в скором времени, беговой дорожки для деток. Спасибо большое меценатам, которые вкладывают безвозмездно в спорт, открывают эти площадки, помогают э, тем самым и городскому бюджету, и областному развивать спорт. Благодаря Федерации Дзюдо, благодаря благотворительному э, фонду мироздания появилась эта замечательная площадка. Я думаю, чем больше, я уверен, чем больше будет таких людей, а они будут брать э, Естественно, пример с городской власти с мэра Бориса Филатова, который... І ділял, і уделяет, і будет уделять очень большое внимание развитию в особенности детского спорта, развитию детского спорта. Виконавчий директор Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король, подякувавши за зведений майданчик, зробив наголос на тому, що він суттєво допоможе тренерам у їхній роботі, адже баскетбол у купі з іншими видами спорту допомагає дзюдоїстам різнобічно розвиватися. Після чого запропонував умовленому переконатися почесних гостей свята відкриття особисто. Зіс маленький. Дети могут заниматься... всевозможные тренера устраивают всевозможные эстафеты. Поле старшие при определенном оборудовании могут устраивать сейчас модный кроссфит. Вот. И вообще даже сам баскетбол, он для дзюдоистов эффектовальщиков тоже как необходимый элемент специальной подготовки, где можно и ловкость, и координацию, и скорость, быстроту мышления отрабатывать. То есть это та площадка, на которой, которая пригодится как юным спортсменам, так и мастерам высокого класса.